Друзі, я дуже рада вас вітати на останньому дні нашого інтенсиву «ТАЙМ-КОД». Я вірю, що всі практики, які ви взяли, вони точно будуть вам в нагоді і кожного дня будуть допомагати вам проживати то життя в легкості, в спокої і кайфувати від кожної миті. Я підготувала декілька кейсів, які є у нас з вами в цьому проєкті. Це люди, які мені найбільше сподобались в своїх результатах, і я хочу їх виділити. Окей? І потім ми перейдемо з вами до останнього уроку. Так от, Олена, 33 роки, мама двох дітей, SMM-фахівець. Все життя відчувала, що не встигає нічого. Плани летіли, діти в хаосі, робота з авралом. В першому дні вона усвідомила, що час не тікає, вона ним розпоряджається. На третій день вона встала раніше, відкрила календар і вперше за 5 років все вклалося в день. І вона каже таку фразу: «Я реально можу все встигати і не вигорати? Це як магія, але я працюю». Круто, да? Наступний кейс. Дмитро, 27 років, бариста плюс фрілансер. Зареєструвався на ТАЙМ-КОД випадково через рекламу, думав, типу, позаліпаю, може щось нове буде. На другому дні він почув про календар пріоритетів і раптом згадав, що в нього є декілька незавершених проєктів. Розписав тиждень, закрив усі свої задачі за 5 днів. І що він каже? Я нічого не планував, але все вирішилось. Це була чиста випадковість, і я потрапив в точку. Марина, 38 років, HR-директор, працює 12 годин на добу. Постійно в паузі, думала, тайм-менеджмент – це не для неї. У неї нема часу його навіть вивчати. Але на п'ятому дні почула про ключову фразу «система, а не мотивація», впровадила одну річ – ранок, це стратегічні задачі, після обіду рутина. Пам'ятаєте, я говорила, да, про 3 важливі справи до обіду і 4 такі проміжні, які можна зробити, можна не зробити. Результат – менше стресу, ті самі задачі без вигорання. І вона каже таку фразу: «Одна фішка змінила моє навантаження. Не треба все міняти, треба точечно». Прям бомбезно. Далі. Лариса Павлівна, 59 років, бухгалтер, готується до пенсії. Тайм-менеджмент? Вона з радянських часів все планує в голові.
На третій день, коли вона почула про ритми жінки і що вона має бути не роботом, вона вперше дозволила собі відпочити, а не тільки планувати. Створила ритмічну собі зранку роботу, в обід прогулянку, ввечері тиша. Через тиждень вона мені сказала: виявляється, я ще жива. І я зрозуміла, що тайм-менеджмент – це не Excel, це про мене. Для мене це прям, знаєте, прям в саму душу. Артем, 41 рік, коуч, веде 3 проекти паралельно. Вже використовує GTI, Trello, Notion, думав, що тайм-код для початківців. Але на четвертому дні зловив себе, що багатозадачність пожирає його фокус. Вів один фокус, тобто одну задачу на день, продуктивність зросла на 30%. І він, посміявшись, сказав: я не думав, що базові речі можуть так тонко докрутити його систему. Це не початківцям, це тим, хто хоче злітати вище. Ну, це прям, знаєте, круть, круть. Влад, 35 років, маркетолог, 100 разів чув про тайм-менеджмент, 100 разів фукав. Але зайшов на курс із цікавості. Пропустив перші 2 дні, але на шостий день тайм-менеджменту душі його зламало. Зрозумів, що його втома не фізична, а екзистенційна. Почав ставити собі питання тижня і писати рефлексію. Його висновок: я думав, це буде про календар, а це про сенси. Вперше мені хочеться жити, а не тільки встигати. І останній кейс, який я хочу вам зачитати, для мене він теж є важливим. Ірина, 25 років, дизайнерка-фрілансер. Зареєструвалась з останніх грошей. Тобто ціна була невелика, ви пам'ятаєте, да? Але з останніх грошей. Думала, ну хоч щось може дасть. На другому дні спробувала метод 3 ключові задачі на день. Закрила за 2 дні, вибачаюсь, закрила 2 давні правки, подала заявку на нового клієнта. На п'ятий день вже мала замовлення на $100. І вона сказала таку фразу: окупилася ще й до кінця курсу. Працюю навіть у мінімальному форматі. Мелоч, знаєте, але приємно. Нас з вами сьогодні сидить трошки більше 500 людей. Це приблизно 1/3 всіх тих, хто зайшов. Але прийшли ті, кому це важливо. І я дуже вдячна кожному, хто сьогодні присутній. Я, знаєте, я хочу, щоб ми з вами подумали сьогодні про ключовий день, який називається «Ти лідер часу, а не його раб». Ми маємо керувати не годинником, а впливом. І сьогодні наша практика буде це тиша, підсумок і бачення наступних 90 днів. Треба вийти зі спринту в систему марафону. Пам'ятаєте, да, я вам говорила, що спринт – це таке, знаєте, ти біжиш, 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 опа, видох, затормозив. Біжиш, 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 видох, затормозив. Марафон чим цікавіше, коли життя як марафон. Тоді у тебе все норміровано. Ти можеш дойти до кінця своїх днів, кому скільки влаштовано Богом, Всесвітом, і не видихнути, а бути, знаєте, от таким наповненим, крутим і щасливим. Я, до речі, так сталося в моєму житті, що певний час приймала участь в тому, щоб допомагати людям хранити своїх близьких і рідних. І дійсно відрізняється, коли людина наповнена і коли людина помирала, ну тому що як би все. Це абсолютно різних дві особистості, міміки, емоції, навіть сам похорон інакше проходить. Але сьогодні не про це. Я про те, що наше життя – це як марафон. І ми маємо все зробити так, щоб нам і в 40, і в 50, і в 60, 70, 80, 90 років хотілося жити, а не щоб швидше це закінчилось. Так от, дивіться, давайте почнемо з простого. Чи керуєш ти своїм часом? Чи час керує тобою? Я сподіваюся, що за цей тиждень ви зрозуміли цю ізюмінку, що треба розуміти, що я керую своїм часом, не він мною. Час, як було 24 години, так і залишилось. Знаєте, от сьогодні в сучасному світі кажуть, та час прискорився, да він біжить. Нічого подобного. У мене бувають такі дні, що я зробила так багато, а день ще не закінчився. Настільки він довгий. Тому що я проживаю, а не проскакиваю. Окей, ти живеш як творець, чи ти пожежник, який постійно гасить вогонь? Багато людей думають, що керувати часом – це про секундомір, блокноти, трекери. Але це насправді про лідерство усередині, над собою, над впливом. Лідер часу – це не той, хто завжди встигає, це той, хто чітко знає, що для нього головне, що він вміє сказати «ні» зайвому, має внутрішню систему, а не зовнішній тиск, знає, що вплив більший і краще, ніж просто активність. Людина така може мати менше задач, але її день несе сенс і результат. Що таке день тиші? Це не тільки про мовчання, це тайм-аут від суєти, щоб почути себе, Бога, напрямок, а не тільки швидкість. Бо ми часто женемось, не знаючи куди. Я рекомендую вам вимкнути всі сповіщення на добу, знайти такий день, сьогодні, завтра, коли ви зможете. Не відповідати ні на чиїсь термінові запити, побути в тиші хоча б Хоча б 2 години в прогулянки, молитва, ванна, без телефону. Просто побути дійсно на самоті, поставити одне головне запитання: куди я йду насправді? Давайте так, ми з вами візьмемо аркуш, в якому ви напишете: я до тайм-менеджменту, до цього тайм-коду, я після. І давайте там, де до, ви відповісте на таких три питання. Як я планував свій день? Що керувало мною? Тиск, суєта, мотивація, якісь обов'язки? Чи був у мене зв'язок з собою, Богом, пріоритетами? А тепер на іншій стороні аркуша. Я після тайм-коду. Що змінилося? Що стало ясніше? Яка нова звичка стала моєю опорою? Це момент, коли важливо не бігти далі, а усвідомити, ти вже інший. Тепер будуй із цієї точки. Тобто, дивіться, з точки інший, я інша людина. І давайте ми з вами перейдемо ще до однієї практики, тому що це будуть такі маленькі висновки для вас. Ви просто реально зробите таку маленьку рефлексію, і це не те, що мені треба. Мені це не треба. Я знаю, я вже бачу результати, я бачу, як ви мені виписуєте і які у вас вже є питання, заклики, дії, переміни за тиждень. Але якщо б ви це для себе зробили і записали для себе. Практика в нас буде така. Я хочу, щоб ви склали план на 3 місяці по 3 ключових сферах. Життя всередину, пам'ятаєте, да? Життя назовні і життя угору, духовне. Коли ми говоримо з вами про життя всередину, це мій ресурс, мій стан, мої ранкові вечірні ритуали, мій ритм життя. Я марафонець, а не спринтер. Далі. Наша з вами реалізація – це те, що назовні. Моя ціль на 90 днів. Що я хочу створити або запустити? Яку одну дію я можу робити стабільно щодня на благо реалізації? І духовне, те, що угору, мій духовний ритм, служіння або вклад в інших. Яка моя молитва на 90 днів? Не забувайте, людина, яка керує своїм часом, не женеться, вона веде. Не календар керує, а її місія. І, бачите, сьогодні такий наплив, але він дуже важливий, такий мощний кінець вашого інтенсиву тайм-код, домашнє завдання. Проведіть хоча б половину дня в тиші, хоча краще один день.
І це робити краще один раз на 7 днів. Навіть є така штука, мені вона дуже подобається, друзі, вона пов'язана з фермерством. Якщо ви хоч трошечки інколи вникали, їздили до бабусі, ви помічали, що якийсь кусочок завжди на полі не робиться. А знаєте чому? Тому що раз на 7 років земля має відпочивати, а не приносити, продовжувати плод, бо не буде врожаю. Ровно один рік земля відпочиває, і потім знов 6 років вона може давати і мощно плодоносить. Уявіть, якщо земля так влаштована, то і людина так само. Бо пам'ятаєте, людина з праху створена. Я не вірю в еволюцію, тому що якби вона існувала, то продовжувалася би і сьогодні ця еволюція, вона прогресувала би. Вот. І тому я вірю в те, що написано, що людина створена з землі, з праху. А значить, ми з вами маємо з 7 робочих днів один день відпочивати. Напишіть план на 90 днів по трьох цих сферах. Да? Визначте фразу, яка стане твоїм девізом на цей період. Наприклад, може бути: я не поспішна людина, а глибока. Я будую зсередини, або мій день, мій вплив. Придумайте, що вас буде чіпляти. І останнє. Ти не просто встигаєш, ти творець. Ти мудра людина свого часу, яка знає, для чого живе і хто вона є. Друзі, я вас всіх обіймаю і дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Будьте благословенні, будьте щасливі і всім успіху, тому що ви того варті і не просто варті, ви дійсно класні.